Буква Т.
Скажите, пожалуйста,
Табалов.
Це буде ситуація символічніше не вигадаєш. На літеру Т починатимуться не лише прізвища двох головних антигероїв першого дня роботи Верховної Ради сьомого скликання, а й їхні новонабуті неофіційні статуси.
Мы не вошли во фракцию, а наши комментарии будут после того, когда будет официальная версия, так скажем, нашего руководства.
А яке ваше керівництво?
Потраплянню до прохідної частини списку об'єднаної опозиції Табалова-старшого та висунення від того ж таки партійного бренду мажоритарником Табалова-молодшого передувало підписання обома кандидатами спеціальної моральної присяги, що змушувало їх після набуття повноважень стати членами фракції «Батьківщина». Для родинного тандему обіцянка виявилась формальністю.
Я не перейшов ні в яку фракцію поки що. Ну, а з приводу входження у фракцію, ну, я думаю, що там же <laughs> цікаве запитання.
На батька та сина, що несподівано стають на Печерських пагорбах уособленням політичної зради, чекають не лише журналісти в кулуарах, а й їхні колеги по той бік дверей, за котрими має народжуватись вітчизняна демократія. Їхні вчорашні соратники по боротьбі зі злочинним режимом беруть під контроль усі входи до сесійної зали, відстоюючи парламентську чистоту геть не парламентськими методами. Акція, окрім емоційної, має ще юридичну складову. Члени трьох фракцій намагаються не допустити відступників до складення присяги. Що зовсім не заважає спікерові оголосити Табалових народними депутатами, їхнім карткам голосувати за питання порядку денного, а їхнім учорашнім керманичам розмірковувати над реальним механізмом позбавлення мандатів.
Їхній статус народного депутата під питанням. Щодо подальших дій, з совістю поганенько у нових і у старих політиків. Тому одна з програмних засад – це прийняття закону про відкликання народного депутата України.
Лідеру виборчого списку доводиться найскладніше. Саме він, як виявилося, поручився за чистоплотність кіровоградських бізнесменів, і саме його готові нині карати однопартійці.
Коли наша партія ввійшла в об'єднану команду, ми чітко зафіксували персональну відповідальність лідерів партій. Якби таке, не дай Боже, трапилось з нашим представником, я поклав би мандат. Це було б чесно.
За кожного кандидата в депутати по «Батьківщині» особисто я несу відповідальність. Це моя вина за те, що я повірив людям, які клянуться на Біблії, клянуться сім'єю, клянуться родиною, а потім в результаті зраджують і думають, що буде просто так.
Перші пішли, хто на черзі. Жорстокість у поводженні із тушками для опозиційних лідерів наразі це ще й питання майбутнього. За даними обізнаних, не хвилювати щодо перебіжчиків можуть дозволити собі лише керманичі «Свободи». За даними першого номеру «Удару», спокійно варто спати і його виборцям.
Все люди, которые на сегодняшний день присутствуют в фракции, отвечают ключевым критериям.
Желанию работать, профессиональным качествам и моральным критериям. И уверен, что среди нас тушек не будет.
Сюрпризів доводиться чекати головно тому ж таки Арсенієві Петровичу, припускають експерти, хоча народні обранці, котрим вони відвели ролі потенційних зрадників, навіть теоретично приміряти їх на себе не бажають. Гидуються.
До тушкування ставлюся погано, як і до цього слова.